дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Лазареву суботу та свято на честь святителя Софронія Іркутського в Іоанно-Предтеченському скиту Свято-Покровського Красногірського жіночого монастиря було звершено святкову Божественну літургію. Цього дня святкувався престольний день головного храму скита, а також відзначалося десятиріччя архієрейської хіротонії вікарія Черкаської єпархії архієпископа Золотоніського Іоанна.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Урочисте богослужіння очолив керуючий Черкаською єпархією митрополит Черкаський і Канівський Феодосій. Його Високопреосвященству співслужили вікарні архієреї єпархії, ювіляр архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архіпастирям співслужило єпархіальне духовенство.
Изыдет дух его и возвратится в землю свою, вовек понедутся помышления его. Блажен ему же Бог его, помощник его, упование его на Господа Бога своего, сотворшего небо и землю, море и вся яже в них, хранящего истину век, творящего суд обидимым, дающего пищу алчущим. Господь решит окованные, Господь ободряет слепцы. Господь возводит низверженные, Господь любит праведники.
Крестися во Христа не постися.
На богослужінні молилися настоятелька Красногірської обителі ігуменя Арсенія із сестрами. На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь, а також подячні молитви з нагоди ювілею хіротонії вікарного владики.
Милость безмерная, человеколюбие неизследимая пучина, ко Твоему величеству припадающи со страхом и трепетом, яко раби недостойней благодарения Твоему благоутробию, о Твоих благодеяниях на рабе Твоем высокопреосвященнейшем архиепископе Иоанне бывших, ныне смиренно приносящие, яко Господа, Владыку и Благодетеля, славим, хвалим, поем и величаем, и припадающи паки благодарим. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
И со духом твоим.
Горе имеем сердца.
Имамы ко Господу.
Благодарим Господа.
По завершенні літургії відбувся святковий хресний хід навколо головного храму монастирського скита.
Святитель отче наш Софроний, моли Бога.
Після богослужіння митрополит Феодосій звернувся з вітальним словом до архієпископа Іоанна.
Шановні владики, отці, браті і сестри, матушка ігуменя, сестри обителі, дозвольте від усього нашого чесного собору привітати сьогодні владику Іоанна, архієпископа Золотоніського, з десятиліттям архієрейського служіння. Владика, ви святкували тиждень тому, але сьогодні ми всі зібралися тут, у скиту Красногірського монастиря, щоб привітати вас з цією знаменною подією. Десять років – це і багато, і мало, і, мабуть, для вас вони в якихось моментах проскочили дуже швидко, як одна секунда, а в якомусь сенсі вони розтягнулися дуже надовго.
Служіння єпископа – це служіння особливе, і на землі немає служіння більш високого, ніж служіння єпископа. А тому це великий контраст, контраст між тією шаною, тими почестями, які воздають єпископському сану і священники, і миряни, і вся церква, і між тими скорботами і внутрішньою напругою, з якою живе єпископ. Адже єпископ по-іншому жити не може. Той хрест, який покладається на плечі священнослужителя, коли він стає архієреєм, не просто і тяжко, і інколи важко навіть підняти, але потрібно. І якщо хрест цей не нести, то Господь дуже жорстко спитає потім на страшному суді у людини, яка взяла на себе хрест єпископства, чи понесла вона його гідно. І з іншого боку, великі милості Божі, милості Божої Матері оточують єпископа завжди. Чому? Тому що не можна цей хрест понести, якщо не буде зворотньої сторони, якщо не буде постійної присутності благодаті Божої Матері разом з єпископом. І саме це виражається в тому, що єпископ носить під час богослужіння хрест і панагію на своїх грудях. Хрест як символ того важкого хреста архірейського, який на єпископа покладений, і панагію в знак тієї любові Божої Матері і милості Божої Матері, яка постійно перебуває з єпископом, який гідно несе свій хрест. Сьогодні, шановний владико, дозвольте вам преподнести теж цей архірейський комплект, хрест і панагію з зображенням Божої Матері, вам в допомогу в духовну і на згадку про сьогоднішній ваш ювілейний день.
Дякую, владика.
А також цю святу просфору, з якої була винута частинка за ваше здоров'я та благополуччя в сьогоднішній літургії. Спасибо, Господи.
Шановні владики, матушка ігуменя, я щиро вдячний вам за, за цей праздник, за, за, за поздоровлення, за, за подарунки, а особливо за службу. Для єпископу кращої, кращого подарунку немає, як соборна служба. Тому я дуже вам вдячний. Я не дуже красноречивий, щоб сказати такі слова вдячності, але часто згадую, повторюючи ваші слова в тому, що, що чи довго, чи бистро. Я вам скажу, пролетіло час, так як Пасху ми всі чекаємо. сорок дев'ять днів чекаємо Пасху, а вона як молнія, раз і пройшла за одну ніч. Так оці десять років пролетіли, як молнія. Пролетіли, і все було. І хороше, і погане, і, і, і терпіли, і ви знаєте, що нас вигнали, і такі скорботи Претерпіли. Спасибо матушці Ігумені, що вона нас прийняла сюди під у, у цю обитель. Ну і всім вдячний вам, владики, ось матушці Ігумені, священникам, які сьогодні молилися, які приїхали, приїхали розділити мою таку невеличку радість. Хай Господь воздасть вам сторицею. Спасибо вас, Господи.
Спаси Господи, Владико. Ще до того, як вас будуть вітати і монашествуючі, і духовенство, наші миряни, дозвольте привітати ще тих людей, які сьогодні святкують теж свято. Вітаємо монахиню Софронію з Днем Небесного Покровителя, благочинну, з Днем святителя Софронія Іркутського, благочинну монастиря, матушка Софронія, многое благає вам літа, Божого вам благословіння в цьому житті. А також сьогодні з порадою з матушкою Ігуменією об'являємо про те, що після почившої монахині Ніни, скитоначальниці цього скиту чесного, призначається монахиня Неоніла. Матушка Неоніла, ми вам бажаємо Божого благословіння, сили, щоб цей послух нести гідно. Вам благословіння сьогодні теж просфора. Спасибо, Господи.
І благословіть.
І з днем народження сьогоднішнього.
Многая лета, многая лета, многая лета, многая, многая, многая лета.